Вітаю, друзі! Що чекає на російських топ-пропагандистів, розпалювачів ненависті до українців та України, ви запитуєте, тому зробимо розклади на них. Є нюанс. Таролог має бути безупередженим під час розкладу для об'єктивності. Не впевнена, що мені вдасться. Нагадую вам про лайки, коментуйте та підписуйтеся на канал. Першим Соловйов Володимир. Заслужений, почесний, успішний у своєму середовищі пропагандист за гроші, дно, брехня, місяць юстиція – це і є прихована правда, лити бруд проти мирних людей його професія, за велику винагороду, маніпулятор вищої категорії, по магу. Завдає страждання, біль холоднокровно, жорстоко, спільною роботою в його студії. А що ж матушка Росія? Піти в нікуди, залишити все, чи не втіче часом, або на нього чекає забуття. Накопичені матеріальні та фізичні задоволення, їх втрата. У підсумку злидні, ізгой, хвороби. Найгірша карта для прогнозу на майбутнє п'ятірка пентаклів. Амінь. Наступна топ-пропагандистка, бойова подружка Соловйова, його соратниця Маргарита Симонян. Подивимося, що на неї чекає. Завдяки активній життєвій позиції зробити перехід з важких часів у дитинстві до кращого життя, а дно колоди – весела бабьоха, без внутрішніх обмежень, не гребувала принадами життя, опинилась там, де й Соловйов, бо карти повторились, хоча я гарно тасувала. Впливова пропагандистка. Її кар'єра зруйнована, так показали карти по вежі. Королева Пентаклів, вона. Знову повторився прогноз на Соловйова по п'ятірці Пентаклів. Злидні, хвороби по вісім жезлів, у неї тут швидкий прогноз. У підсумку луна означає втратити все, в тому числі ілюзії щодо своєї зверхності. Не те, щоб з неба на землю, а в болото.